Риби було вдосталь. Нам пощастило з географією, звісно, якби не сусіди з північного сходу. Але все ж густа мережа річок забезпечувала рибою і не тільки річковою, адже і морська заходила до Дніпра чи Дністра на нерест. Так тривало аж до 19 століття. Крім того, козаки робили непоганий бізнес на розведенні риби у ставках. Ікру, чи то пак кав'яр, як і морепродукти, імпортували.
500-літровими бочками. Чорний, червоний кав'яр зовсім не було дивиною. І в зимовий період вони щедро їли це, і навіть не як святкову страву. Причому кав'яр, зокрема, він був доступний навіть середньому класу. Риби було різної, дуже багато. Осетрина для шляхти не було чимось аж геть таким. Осетрину можна було виловити в Дніпрі, в межах Києва. І про це є дані на початку XVIII століття, це не було аж геть щось. Вони її коптили, солили, солоної риби було повно, насправді повно, таранка сушена.
Сушили рибу у печах, із сушеної варили суп.